Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. І так, Біблія говорить: не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. І ви знаєте, я дійсно ніколи так конкретно не формулював це місто Писання, що воно відноситься тільки для віруючих. Но нам треба на це подивитися саме так. Бо це послання написано віруючим, це послання галатійським церквам. Це послання для християн. І Павло пише: Бог посміяний бути не може. Бо що тільки християнин, віруючий, посіє, те він і пожне. Ми часто це думали, ну це тільки відноситься для невіруючих. От невіруючі, що посіють, то вони будуть пожинати. Но тут написано церквям, тут написано віруючим. Це для нас. Що ми, віруючі, християни, діти Божі, будемо сіяти, то й ми будемо пожинати. Бог посміяний бути не може. Або ми сіємо в тіло, тобто, або ми просто живемо по тілу, по плоті, по похотливостям. Від цього ми кажемо, від цього ми щось поступаємо, це і є сіяння. Від цього ми будемо пожинати. Або ми живемо по духу. І перш за все ми сіємо в свій дух. І що нам сіяти в свій дух? Слово Боже. Сіяч сіє Слово. Насіння є Слово Боже. Далі ми читаємо, Яков каже, в доброті прийміть насаджуємоє Слово. Тобто Слово Боже як насіння нам треба посіяти в свій дух, в своє серце. І воно там повинно укоренитися і принести плід. Слово Боже, перш за все, повинно благословити наш дух, душу. Душа – це разум, воля, емоції. Слово Боже стверджується, укореняється в нашому серці, в дусі, коли ми живемо в заповіді любові. Любов'ю укореняється Слово Боже. Стверджується Слово Боже. Зберігається в нашому дусі, Заповіддю любові. Ісус так вчив. Він сказав, що коли сіється насіння, воно попадає в землю, то земля працює з насінням. І наше серце – це благодатна земля, благодатна, досконала почва для досконалого насіння, що є Слово Боже. І коли Слово Боже попадає в наше серце, воно там починає працювати. І, звісно ж, сатана може кидати виклики, щоб ми відступили від Слова, щоб ми перестали бути виконавцями Слова, щоб ми не дали Слову Божому коренятися в нашому серці. Він буде кидати виклики ганінням. Да, ми будемо сталкуватися з визовами, тому що в цьому миру є зло. Є ще не спасені люди, є прокляття. Ну, той, хто в нас, Дух Святий, він більше всього цього. І Слово Боже, яке попадає в наш дух, воно стверджується Духом Святим, воно стверджується заповіддю любов'ю, і воно благословляє нашу душу, наш разум, волю, емоції. І потім від серця говорять наші уста. Тобто, коли дійсно є Слово Боже в нашому дусі, коли перш за все воно посіяно в наш дух, і воно там зберігається Духом Святим, нашим ходженням в заповіді любові, коли Слово Боже благословляє наш разум, волю, емоції, потім ми говоримо це Слово. Ми поступаємо на основанні цього слова. І це є посів в цей світ, це є посів Слова Божого в обставини, це є посів Слова Божого в якісь факти, в події, в інших людей, в життя нашої особистої сім'ї, роботи. І ми будемо пожинати від Слова Божого. Тобто ми будемо пожинати від того, що ми кажемо, да, як ми думаємо, що ми кажемо, як ми поступаємо. Бог посміяний не може бути. Не може бути такого, щоб Слово Боже не працювало. Не може бути такого, щоб Слово Боже не благословило нашу душу. Не може бути такого, щоб ми не бачили врожай від Слова Божого, від обітниць Божих. Бог вірний своєму Слову. Дух Святий в нас, щоб допомагати нам жити Словом, щоб відкривати нам Слово, щоб стверджувати Слово Боже в нас, щоб допомагати нам жити вірою, яка перемагає. По суті, Слово Боже здійснює волю Божу, замисли Божі, наміри Божі. Слово Боже змінює факти, обставини. Слово Боже, да, ми говоримо віра, віра в Слово Боже. Воно дає бачити те, що ми ще не бачимо.
Слово Боже прославляє Ісуса, здійснює господство Ісуса. Дух Святий підтверджує Слово, помазання від Духа Святого, сила від Духа Святого проявляється, щоб підтвердити Слово, щоб насадити Слово Боже і щоб потім проявити Слово Боже. І в сіянні жатві є такий ще період, як зріст, да, терпіння, очікування. Тобто ми сіємо Слово Боже в свій дух і свого духа ми сіємо його через слова і вчинки в обставини, і ми очікуємо. Тобто, поки ми ще не побачили врожай, поки ми ще дійсно не побачили чогось, ми очікуємо. І в цей час очікування, терпіння, ми теж продовжуємо сіяти Слово Боже, ми теж продовжуємо вивчати якусь біблійну тему, ми теж продовжуємо дякувати Богу за те, що ми віримо, що буде так, як говорить його Слово Боже. Ми продовжуємо казати те, в що ми віримо. Ми продовжуємо казати те, що ми висвободили вірою в Слово Боже. Тобто не обов'язково трактувати постійно міста Писання. Ми продовжуємо розмірковувати над тим, що ми віримо, яке слово ми висвободили, посіяли. Потім ми бачимо врожай. І так, це написано віруючим, це написано нам, дітям Божим, це написано церкві. Бог посміяний не буде, бо що ми, люди, віруючі, діти Божі, коли-небудь, де-небудь, при яких-либо обставинах посіємо, від того ми будемо пожинати. А сіяч сіє слово. Перш за все, ми сіємо Слово Боже в свій дух, а й свого духа. Ми виносимо це слово наружу через свої слова і вчинки, це теж є сіяння слова. Тобто є такий двойний процес сіяння. Жатва, жатва від Слова Божого в нашому духі – це відкриття, це благословіння нашої душі. Це те, що ми можемо контролювати свій язик, свої слова. Це обновлення нашого мишлення, це обновлення восприяття окружаючого мира, фактів, обставин. Це жатва. Потім ми сіємо Слово Боже дійсно через свої слова вчинки в сім'ю, в роботу, в видимі обставини, факти, ситуації, служа іншим людям. І потім теж приходить врожай від цього Слова Божого. Алілуя, во ім'я Ісуса. Так, брат і сестра, народ Божий, возлюблений.
Що ми будемо сіяти, то ми будемо пожинати. Ну, завжди можна змінити насіння, можна змінити. Ми не можемо змінити цей процес сіяння і жатви. Ми можемо завжди змінити негативне насіння на позитивне, недобре насіння на добре, насіння зла на насіння добра. Во ім'я Ісуса. Амінь.